Всім привіт! Сьогодні ми хочемо провести ще один цікавий експеримент. І сьогодні зі мною мій напарник Михайло Кіцнак.
Всім привіт! А це моя напарниця Анастасія Лафета.
Так.
Сьогодні ми б хотіли вам розказати і більш детально розказати про щільність води при різних температурах.
Але перед тим, як ми будемо детально про це розповідати, ми маємо провести дослід. Для цього нам треба терези, дві колби і холодна і гаряча вода. Набрати приблизно однаковий об'єм. Чого страшного, якщо наші терези будуть відрізнятися трішки висотою. Ну, це не принципово. Ми зараз побачимо в кінцевий результат, тому це не буде впливати на наш дослід. Так, ми маємо набрати однакові об'єми, поставити холодну і гарячу воду, і нам треба трішки почекати, буквально 3-4 хвилини, і побачимо, яка буде рівновага між терезами. Тому трішки реклами. <laughs>
2,000 years later.
Так, тепер ми отримали кінцевий результат нашого експерименту.
І зараз ми пояснимо вам, чому помінялася висота на наших терезах.
Да, змінилася наша рівновага. Це все залежить від щільності нашої води. Тобто, щільність води залежить від температури. І в першій колбі, з моєї сторони, де холодна вода, при охолодженні щільність води збільшується, тому і збільшується маса води. В другій колбі, де є гаряча вода, щільність води зменшується, тому і маса води теж зменшується через те, що молекули почали швидше рухатись.
Тобто в колбі з гарячою водою вона просто випарувалась.
Тому в загальному можемо сказати, що рівновага порушується через різницю у щільності води при різних температурах, що впливає на масу води при однакових об'ємах. Дякуємо вам за увагу, ставте лайки і гарного всім дня!
До нових зустрічей!
Всім привіт! Мене звати Андрій Шипович. Сьогодні будемо досліджувати дослід геометрична оптика. Геометрична оптика – це розділ оптики, який поширює явище світла в прозоре середовище і показує її принципи побудови зображення в різних середовищах без урахування кольорових властивостей. Ми продемонструємо сьогодні явище розсіюваної лінзи.
і збиральної. Як ми бачимо, лінза перша розсіює світлові промені, а потім ми ставимо більш збиральну лінзу, що воно збирає. Але, як ми бачимо, воно збирає не чітко, тому ми можемо взяти іншу лінзу, яка є більш збиральною, і поставити. Так ми бачимо більш чіткі зображення і більш вдалий цей промінь. Звісно, можемо ще зробити інший трошки дослід з кутами заломлення, що продемонструє, як може світлові промені за допомогою лінз переникати через лінзи. І що вони можуть їх збільшувати, зменшувати і розподіляти.